Гордон ваш ще був.
Був.
Ви як планували його запросити? Очікували, що може бути така реакція?
Ми ж обговорювали, що він неоднозначний персонаж.
Угу.
Ми дивилися, де він був на інших українських каналах, досить великих.
Угу.
Я б все, що про Гордона там знав на той момент, що він якийсь журналіст.
Лисий?
Я бачив, що він знімав інтерв'ю там з Зеленським, що він такий, типу, якийсь мемний персонаж.
Угу.
Ще я чув, що за пірамідки золоті, але я теж не вникав, типу, в тему.
Так.
Я такий, ну, та щось накидається. Він сприймався, типу, як такий, ну, відомий дуже чувак. Менеджер нам написала, у нас таких ще не було, прям, знаєш, відомих дуже гостей. Та й все, та й пішли зніматися. Ми знали, що які можуть бути до нього претензії. Деякі питання хлопці готували такі, типу, там щось хвилин не то, що жорсткі.
Жорсткі.
Ми з ним говорили про Бандеру, про українську мову. Я його взагалі казав, типу, а як от такого попасти до вас в інтерв'ю, не будучи росіянином? Типу, йому таке питання задавав.
Угу. Угу.
Він такий, оце питання мені не сподобалось. Якісь такі питання були просто, мені здається, що багато людей, він максимально неприємний персонаж, і вони такі зразу, ні, все, ми не будемо, типу, навіть дивитися з ним.